З яким ДТП автомобілі краще не брати? Особливо це стосується США. Давайте розбирати. Першим ділом саме таке страшне ДТП – це лоб в лоб. І тут страждає не тільки людина, а й ваш автомобіль. Що саме дороге? Це касета радіатора, де вони все кріпляться. Це наступне лонжерони, зрозуміло, це стійкість автомобіля, основна частина кузова. Бампера, фари, фари дуже дорогі. Ну і деталі двигуна. В основному люди беруть з заднім ударом, адже це дешевше по витратам та безпечніше саме для вас. В основному що замінюють? Задній підсилювач бампера, бампер — це взагалі дрібниці. Що може бути з дорожчого, це самі фари та кришка багажника. І саме основне, дивіться, щоб не постраждала саме підлога, от іменно сам багажник. Бо якщо він вже постраждав, швидше за все, вже й електронні блоки, ті самі лонжерони пішли, і тоді вже автомобіль стає небезпечним. Ну а саме основне, щоб вам не завалили в бік. Адже якщо стійка оця постраждала, чи навіть те саме крило, ви його не заміните, його треба вирізати. А із-за цього страждає сама геометрія кузова, і тоді воно все криве, косе і небезпечне. Ну а якщо, не дай Боже, ви перевернулися, з'їхали в кювет і постраждала ваша криша, то постраждала саме жорсткість автомобіля. І такий автомобіль никудишній, його не варто взагалі купувати. Тому вибирати вам, чи США, чи Європа, але моя думка така, що автомобіль США – це більше сміття. І якщо він буде з мінімальним пробігом, і якщо він буде дійсно класний, збережений, то він і буде відповідно коштувати там в Америці. З Америки можна розглядати якісь BMW, якісь Audi, якісь Mercedes, якийсь преміум сегмент, Корвети і так далі. Таких автомобілів, яких ви з Європи не візьмете. Особливо навіть бензинові BMW. Легко можна вибирати в США, бо в Європі вони дуже дорогі і тут також в розмитненні дуже дорогі. Звісно, все індивідуально. Є й хороші автомобілі, не засипайте мене хейтом. Я кажу свою думку, те, що ми дивимося, те, що ми перевіряємо, і те, що ми порівнюємо. Але що стосується бюджетного сегменту, ВАГ-клуб, якісь там до 20 тисяч доларів, то 100% я обрав би тільки Європу.